У 2008 році ми вирішили, а чому нам не зняти наше кіно українське, яке ми хочемо бачити, але яке ніхто не робить. Казка про чорного козака, вдову Ганну Шулечку і страшне закляття.
Для мене фільм – це фільм-музей.
Це якась там сільська студія «Мальва» з друзями вирішила зняти фільм. Монтувалося, до речі, все в селі. Мабуть, це найкращий період мого життя, коли ми знімали це кіно.
Друже Владиславе, у вас, я знаю, був чудовий, неймовірний, популярний проєкт «Чорний козак». Я особисто разів 10, можливо 15 його переглядав. Про що фільм для тих, хто не бачив і хоче подивитись?
Ну, це фільм про наше минуле, фільм про наших прадідів, про прабабів, про наш український дух, про боротьбу за своє. І так от там десь червоною ниткою проходить оцей, ну, як головний герой, відповідно, чорний козак, який за певний гріх і ні живий, і ні мертвий. І тут народ ловлять, народ вбивають, народ продають до певного моменту, поки він не знайшов у собі сили, ну там магія, звичайно, знову стати на захист своїх людей. Ми часто протягом уже століть, і це було 100 років тому теж, повертаємося до теми козацтва, до теми, коли наш народ, мабуть, пережив, ну, за останні сотні років найгероїчніший період свого минулого, коли він потряс Європу своєю сміливістю, своєю боротьбою, і про козаків знав вся Європа, принаймні, і не лише вона в той час. І от проходять сотні років, і Шевченко повертається до цієї теми. Проходять ще десятиліття, українська революція, і знову у нас і сотники, і гайдамаки, і чини військові, все копіюємо.
Піднімає її.
Нам потрібно на когось було оглянутися і взяти за ідеал.
Ну, це ж чудово.
Можливо, навіть за міф. І воно навіть зараз працює. Тому фільм про наш міф, про наше минуле.
Ну, для мене, я як глядач можу сказати, що для мене фільм – це фільм-музей, перш за все, тому що так точно, так якісно і так вдало показати побут українців, як то було, як малювали брови, як варили зілля, як святкували весілля, і от це багато-багато цього всього. Ну і, звісно ж, цей світогляд, про який ви розказали, що червоною ниткою проходить от те, що кожен на себе може приміряти і порівняти до сучасних подій.
Так. Ну, напевно, якби ми от, ну, чітко по етнографії брали, там багато є неточностей, але для певного періоду історії нашої землі, да, там етнографія працює. Хоча, можливо, там не завжди там 17 століття, а десь пізніше.
Ну, це ж казка, так, це збиральний образ.
Але це казка. Ми умовно, ми коли починали, то ми тоді з хлопцями нашими, які були консультантами по фільму, там той же ж Руслан Павлюк, Прорва, він казав, ми будемо знімати так, як от воно має бути, чи так, як ми собі уявляємо. Бо як має бути, це повністю перешивати всі костюми, це робити там, у нас не було можливості це робити, тому ми пішли таким шляхом, ну це казка, міф. Але яка має глибинний і глибокий зміст у всьому, що ми там відображуємо. І мені, звичайно, було дуже важливо, можливо, як історику, людині, яка в селі виросла, передати оці моменти сито, млин, не просто млині, а млин має працювати, там має все трястися, дерев'яні механізми крутитися. І в цей час відбувається якась там дія між головними героями. В церкві, ну там певче готується, розспівується. Да? Тобто оці такі от моменти мені, вони були дуже важливі їх показати у фільмі, щоб фільм не був просто таким от сухим якимось перебігом діалогів і монологів між і подій. А там має дуже грати фон. Я дуже на це ставив постійно, щоб фон працював.
Розкажіть про створення цього фільму, хто написав, хто зробив, хто знімав.
Перед тим, як почати знімати «Чорного козака», я захоплювався кіно і знімав сам або вже із друзями короткометражки протягом 22 років до того. З 86-го року, ще будучи студентом у Вінниці на історичному факультеті, вже була кінокамера, вже була 8-міліметрова плівочка, потім 16 міліметрів, це без звуку, треба було це монтувати, самому проявляти і так далі. Але це вивело на певне коло кіноаматорське в Україні. І це потім вивело і на коло Кіно професійне, де були вже знайомі люди, які серйозно займалися кіно. І ось у якийсь момент, коли вже кількість перейшла трохи вже в якусь якість, з друзями, в тому числі кіношниками, у 2008 році ми вирішили, а чому нам не зняти наше кіно українське, яке ми хочемо бачити, але яке ніхто не робить. Ну, бо кіно потім ожило вже пізніше десь уже, да? А от 2008 рік це ще, ну так. Ну і тоді от ми вирішили, що чого б не зняти нам на сюжет чи за мотивами казки Сашка Лірника, познайомилися тоді якраз з Сашком, казка про чорного козака, вдову Ганну Шулечку і страшне закляття.
Може, ви там козака Івана Шулика бачили? Ходім, щось покажу. Вже є, стукає.
Ну, було, якби справа було за малим. Написати сценарій режисерський, написати, прописати всю цю логістику, де що брати, як це має відбуватися, ну, плюс знайти акторів і знайти людей, які будуть активно у цьому працювати і допомагати, тому що ми вирішили з самого початку, це, ну, грошей немає. Це буде волонтерський проект, хоча ми тоді слово «волонтер» ми тільки починали знайомитися з цим словом. А тепер воно має такий вже мілітарний присмак, а тоді як волонтерський, це ж якби, ну, добровольчий якийсь такий рух. Ми знайшли людей, можливо, не всіх зразу. Ми знайшли перші якісь гроші, абсолютно невеликі, але вони в нас вже були. Був написаний режисерський сценарій, я вже його прописував. Сашко, це його казка, він сам активну участь також, Лірник, я маю на увазі, приймав у цьому, ми постійно, ну, і спілкувалися, погоджували якісь там моменти і так далі, по зйому.
Ну, він же і знімався в цьому фільмі.
І знімався, звичайно. І так поступово ми збільшували і кількість людей, якими обростав наш цей кінопроект. І фільм мав бути там, ну, ми зразу навіть не замахувалися на повний метр, на менше. Але потім якось так з часом це все вийшло на повний метр. Ми зупинялися кілька разів. Інколи по кілька років ми не знімали взагалі, бо не було можливості фінансової. Бо як би ми не робили це на волонтерських добровільних умовах, нам потрібна апаратура, якої в нас не було у власності. Нам потрібно було освітлення, нам потрібна була В бак щось заливати, приїжджаючи по локаціях. Нам потрібно було хоч якісь там бутерброди їсти в дорозі, да? А потім вийшло, коли вже на фінал постпродакшн. Це і кольорокорекція, це і озвучка, це вже, тут уже волонтерка не працює. Це є приватні студії, які за певні гроші зроблять тобі все, що ти хочеш, чи все те, наскільки вони, ну, спроможні щось зробити. Тому процес затягнувся, особливо от уже на 13-й рік фільм був практично змонтований. Почали в 2008 році, а потім 5 років це все затягнулося так ледь, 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 ледь. Але фінал був якраз у той день, коли рівно через 10 років від першого дня нашої зйомки. Жовтень місяць, прем'єра у блокбастері в Києві.
А в 13-му році зупинились, так? Через події на Майдані?
Да, почалися всі ці події і на Майдані, і війна. Гроші, наприклад, якщо до цього нам, ну хай нам не мільйони потрібні були, але нам десятки тисяч були потрібні. І якщо можна було десь у когось випросити їх, домовитися із кимось, от на кіно, на патріотичне, українське, дитяче, козацьке. І хтось на це йшов, і багато і фермерів на це підписувалося допомогти, то вже в 2014 році це було нереально. І ми самі розуміли, що під час такого збройного конфлікту на Сході, де вирішується доля України, просити гроші на кіно, ну, коли тебе ніхто особливо і не знає, і це не прийшов якийсь відомий маститий режисер, який просить гроші на завершення свого кіно. Це якась там сільська студія «Мальва» з друзями вирішила зняти фільм.
Тобто ви в 2014 році зробили перерву, і потім, коли ви відновили зйомки чи завершили?
Ну, у 16-му році вже була дозйомка, потім ще дозйомка. 17-й рік – це був активний рік саме на постпродакшн. І озвучка була в кінці 17-го року, а от на січень 18-го фільм вже був готовий. А обросло, вибач, обросло, от ми коли порахували, потім скільки людей у цьому участь прийняло, то майже 520.
520 людей.
Да.
Ага. В фільмі брали участь відомий в Україні і не тільки, в всьому світі гурт, мій найулюбленіший гурт ДахаБраха. Як ви їх долучили до фільму?
Наші друзі, які на них вийшли і запросили на цей проект, а перед цим ми вже знайомі були з Галаневичем, тобто тут уже і з Владом Троїцьким, до речі, теж. Тобто тут воно вже до того, як ми вже фільм почали знімати, вже так, наскільки вже було багато десь цих горизонтальних контактів, що вони працювали. У нас дуже, дуже гарна команда була. Це і починаючи від, наприклад, там консультантів чи помічників по режисурі, оператори, гарні хлопці, журналісти, які ставали кіношниками в процесі, але в минулому були журналістами, але мали велику кількість контактів і друзів, і знайомих, через яких можна було когось знайти або вирішити якісь питання. І таким чином з'явилися і брати Капранови,
Так.
і Дахабраха, і так далі. Взагалі я згадую той час, особливо період самої зйомки, тому що коли все це монтувалося, до речі, все в селі. Весь фільм змонтований у Миколи в його невеличкій там такі майстерні, де ми сиділи, це монтували. Але вже коли почалася частина по озвучці і так далі, і пошуки грошей, і воно дуже виснажувало. А сама зйомка, вона і виснажувала, організація, але вона такі крила давала в процесі зйомки. Це просто я собі так от аналізую своїх там 50 плюс-плюс. Це, мабуть, це найкращий період мого життя, коли ми знімали це кіно.
Чудово. Я коли показую дітям в наших козацьких таборах цей фільм, то з надією на те, що і дітям теж кажу, що ви дивіться, ви насолоджуйтесь. От, і я хочу, щоб у них відклався так, цей момент, вони подивилися і виросли на українському кіні, і потім ставали такими самими маленькими Владиславами Чабанюками, які будуть знімати фільми про Україну, про українців, про козаків. Тим більше, що у нас купа історій, славетних битв, славетних перемог, і романтика, і любов, і війни, тобто і бойовики можна, ну все можна знімати. Так? І от сподіваюся, що цей фільм буде надихати прийдешнє покоління, і там через 20 років ми побачимо в Голлівуді і в Боллівуді наші українські фільми, які зняли діти, які подивилися «Чорного козака». Так.
Ну, нехай буде, як ти кажеш. Єдине, що нехай вони все це роблять не так, як ми робили. Не в таких умовах, а це вже має бути потужна студія з фінансуванням, з усім, а не просто один фотоапарат.
Спецефектами.
І І все навколо нього.
Ну, той же ж Стів Джобс так робив свій айфон в гаражі. Так, тому тут все з чогось треба все починати. Дякуємо Владиславу Чабанюку за цікаву розмову. З вами була програма ХаризмаUA. Підписуйтесь на наш канал, розказуйте про нас друзям. На все добре.